Незаконну порубку дерев у лісах, перевезення, зберігання та збут сировини задокументували слідчі Головного управління Національної поліції в Тернопільській області ще на початку року спільно з оперативниками управління стратегічних розслідувань за сприяння Департаменту безпеки державного підприємства «Ліси України». В ході досудового розслідування поліцейські встановили, що організував бізнес п'ятдесятичотирирічний приватний підприємець із Тернополя. До незаконної діяльності він залучив шістьох жителів області, серед яких були і представники лісництва. Кожен учасник групи виконував чітко встановлені завдання. Один вибирав найкращі сорти дерев породи дуб, інший закривав очі та дозволяв найманим працівникам вирубувати і розпилювати на колоди, вивозити та доставляти деревину до місць збуту.
Зібравши достатньо доказів, працівники поліції під процесуальним керівництвом спеціалізованої екологічної прокуратури провели вісімнадцять санкціонованих обшуків на території лісництва філії Кременецьке лісове господарство, лісопильної пилорами, за місцями проживання фігурантів та їх автомобілях. Серед вилученого дуби, два вантажних автомобілі, на яких перевозили деревину, один автомобіль преміум класу, чорнова документація. Слідчі ГУНП оголосили підозру сімом учасникам злочинної групи за частиною четвертою статті двісті сорок шостої Кримінального кодексу України, а саме незаконна порубка, перевезення, зберігання та збут лісу. Організатору та чотирьом спільникам інкримінують ще й вчинення злочинів у складі організованої групи за частиною третьою статті двадцять восьмої, частиною четвертою статті двісті сорок шостої Кримінального кодексу України.